Вітаю, друзі! Перезавантаження податкової. Ліквідація організованого злочинного угрупування «Монакійці». Про це та інше довідаєтесь за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал для того, щоб знати більше, для того, щоб знати правду, для того, щоб разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами та іншою нечистю. Отже, більше року я та мій колега, журналіст-розслідувач Влад Сидоренко, розповідали вам, міжнародній спільноті, правоохоронним органам, владі України, тим, хто не бачив, про діяльність в Україні організованого злочинного угрупування «Монакійці». Що таке монакійці? Чим воно займалося і чому їх ліквідували? І як? Перш за все, монакійці, їхня назва Монако, монакійці або ж мусора, як називають їх всередині податкової служби. Це злочинне угрупування, тісно пов'язане з Монако, де проживає частина фігурантів, частина учасників цього злочинного угрупування. Отже, ОЗУ Монако має декілька крил. Політичне, мусора, так звані, як ми вже казали, ну і податкова. Політичне крило Давид Арахамія, Данило Гетьманцев, який донедавна курував Державну податкову службу України. Ігор Абрамович, їхній товариш, який проживає в Монако, колишній народний депутат від забороненої ОПЗЖ. Він сам склав мандат, поїхав в Монако і там займається їхніми справами цього злочинного угрупування за кордоном. Багато хто говорить про дотичність і консультативні послуги, які ОЗУ Монако надає проживаючий в Монако младоолігарх часів Януковича і спеціаліст по податковим схематозам Віталій Хомутинник. Мусора Ігор Купринець, генерал, колишній керівник управління по боротьбі з економічними злочинами Нацполіції. Євген Коваль, генерал, колишній заступник начальника Нацполіції, який донедавно, буквально до вчора, керував бек-офісом організованого злочинного угрупування Монако в торговому центрі «Парус». Вязьмікін, Мусорьонок, який проживає в Монако і разом з фігурантами приймає участь в діяльності організованого злочинного угрупування. Податківці, колишній керівник податкової Кирієнко, колишній заступник Кирієнко Євген Сокур, міньйон і помічник Данила Гетьманцева, керівники управлінь Державної податкової служби з ризиків і підакцизних товарів, які були звільнені буквально вчора. Чим займалось і займається фактом поки що на сьогодні організоване злочинне угрупування Монако? Декілька напрямків. Один з них – це регулювання податкових накладних. Той, хто платить монакійцям, той без проблем отримує податкові накладні і здійснює торгівлю підакцизними товарами. Хто не платить, той іде гуляти, як кажуть. Друге, монакійці контролювали і контролюють на сьогодні випуск контрафактних товарів, перш за все підакцизних, тютюнових та алкогольних виробів. Цілі заводи по виробництву тютюнових виробів, цілі заводи по розлиттю шмурдяка під виглядом відомих алкогольних і тютюнових брендів, і в тому числі контрабас цих товарів в Європу. Фактично, ОЗУ монакійців не тільки обдирала державний бюджет України, не тільки обдирала українських підприємців, а ще й труїло українців та європейців. До речі, цим дуже зацікавився Інтерпол. Ми маємо з ним контакти і далі, як кажуть, в цьому напрямку буде. Чому кажу далі буде? Тому що нещодавно через конфлікт, який виник між головою Офісу президента Андрієм Єрмаком та головою фракції «Слуга народу» в парламенті Давидом Арахамією, представники організованого злочинного угрупування Монако були викинуті з податкової. Спочатку був призначений новий керівник податкової Руслан Кравченко, колишній воєнний прокурор, колишній голова Київської обласної державної адміністрації. Він не має відношення до податкової, але він силовик, йому довіряють, його обставили Його обставили співробітниками СБУ, і він займається зачисткою в податковій і почав з монакійців. Ну, перш за все, як тільки він прийшов на посаду, звільнилася виконуючий обов'язки керівника податкової Кирієнко, звільнився цей розовощокий міньйон Гетьманцева Євген Сокур. А вчора Кравченко почав зачистки, звільнив керівників підконтрольних управлінь ризиків та акцизного збору підконтрольних монакійцям, звільнив декількох керівників обласних податкових. Тобто процес пішов. Я не хочу судити про те, що чому виник конфлікт між Арахамією і Єрмаком, що вони там однакові, переоднакові і тому подібне. Я знаю точно, що була і зараз знищується злочинне угрупування, яке паразитувало не один рік на тлі воюючої України. Грабувало по факту воюючу Україну. Враховуючи все це, вважаю дуже позитивним зачистку в Державній податковій службі України, яку проводить її нинішній голова Руслан Кравченко. Позитивною. Яка б не була причина цієї зачистки, але ганяти злочинців, ганяти мародерів, ганяти корупціонерів, саджати, звільняти, розслідувати – це вже великий плюс. І в цьому плані, звичайно, ми втішені, що матеріали, які ми збирали, які ми оприлюднювали, які ми доносили до міжнародних партнерів в Європі та Сполучених Штатах Америки, спрацювали. Спрацювали і стали підставою для початку цієї зачистки. Сподіваємося, що Руслан Кравченко не зупиниться і буде ламати інші схематози в Київській міській податковій, доб'є злочинне угрупування Монако і багато-багато інших речей. В свою чергу, ми будемо слідкувати як за діяльністю новопризначеного керівництва Державної податкової служби України, так і за тим, чи зачистили до кінця мародерів, корупціонерів з ОЗУ монакійці. Ми санітари цього податкового лісу. Всю інформацію, яку ви маєте, як підприємець, як працівник податковий, ви можете передати нам, написати на телеграм-адресу мені або Владу Сидоренко, і буде вам щастя. Думайте, спостерігайте, Залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.